Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про дотримання безпеки. І почуємо головні новини і головне лайфхаки від Алли Марченко, начальниці прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Пані Алло, вітаю вас.
Вітаю.
Починаю з лайфхаків, тому що, в принципі, наше життя змінилося і не тільки з початком повномасштабного вторгнення, а й через блекаути і постійні відключення світла. Ми усі до цього звикаємо. І дійсно доводиться щось вигадувати, аби безпечно пересуватися по місту, коли, в принципі, у сутінках вже є небезпека. Давайте порадимо щось нашим пішоходам. Про ліхтарики, здається, знають всі, але все одно мало хто цим користується.
А, ні, е, Тим більш е, потрібно, потрібно, перш за все, це ліхтарики. І я можу додати, що якщо його нема під рукою, то в мобільних телефонах на сьогоднішній день є така функція, і можна включати також, і йти через дорогу, е, звертаючи увагу на себе водіїв. Е, Я, в принципі, бачу, що користуються. На жаль, не так багато людей, але користуються. Також, якщо є ліхтарики, то є такий режим миготіння. І також, якщо людина йде, вона повертає в бік водія, знову ж таки, це звертає на себе увагу. А потім е, одяг. Е, Рекомендується світлий одяг е, для того, щоб людину можна було побачити. Це не обов'язково білі речі, ми розуміємо, що е, їх дуже просто забруднити. Але ж якщо це може бути елементи на куртці, на одязі, е, це також працює, людину можна побачити. Потім е, на ве- речах е, це світловідбиваючі елементи. А це, в принципі, дуже обов'язково, тому що е, дуже-дуже часто саме ці елементи, вони рятують життя людей. Я сама в більшості водій і звертаю увагу на це. В мене було кілька таких прикладів, коли я під'їжджаю до пішохідного переходу, людей нема, і в останній е, момент я бачу, щось блимає.
Так.
Йде чоловік в темному одязі, але на взутті є така смужечка. І саме завдяки цій смужці я побачила його, а він вже йшов по дорозі, переходив пішохідним переходом. А, Тому таких елементів повинно бути більше. Е, На сьогоднішній день вони є. Це можуть бути брелоки, браслети, вшиті е, вже на речах е, е, такі елементи. Якщо їх нема, то це можна купувати, розташувати так, щоб водій міг побачити.
Угу.
А, Це такі основні, основні елементи, які е, повинні працювати і рятувати людей. Є такі, які купують такі жилетки, як, наприклад, у нас у патрульних, або там е, е, Співробітники парковок їх надягають, вони дуже помітні.
Так, так.
В такому випадку людину можна побачити за, великі, за велику відстань, і водій вже дійсно буде бачити, гальмувати, пропускати. Ну, на жаль, таких прикладів дуже мало.
Навіть вже підтяжки є окремі продаються, як на цих жилетках, і навіть є шапки такі вже продаються, куди вшивають спеціально такі нитки, і можна, в принципі, побачити.
Так, так.
Так.
Так, і дуже багато спортивного одягу, саме вже на якому такі елементи є, і саме завдяки цьому ми, водії, бачимо пішоходів. Але, на жаль, досить багато людей, особливо людей такого вже дорослого віку, вони це ігнорують. І ми ж розуміємо, що і бачимо, і розуміємо, що вони йдуть по вулиці темному одягу. Куртка, штани, взуття, шапка, все темне. І людина виходить на дорогу. Так, вона виходить на пішохідний перехід, але як її побачити? Як її побачити, що їде, наприклад, зустрічний транспорт, водій гальмує, але він не зупиняється, і в цей час виходить людина. Іноді і пішоходи, і не іноді, дуже часто, вони вважають, що пішохідний перехід – це їх зона, і він виходить тоді, коли він вважає потрібним. Але забувають про те, що перед тим, як вийти, особливо в темну пору доби зараз, то він повинен подивитися, чи це буде безпечно, звернути на себе увагу водія. І потім, коли він бачить, що водій його побачив, побачив, що він вже гальмує, що він знизив швидкість руху, тільки потім виходити на проїжджу частину. Але, на жаль, ми бачимо, що такі випадки трапляються, як результат це Д Т П.
Я помітила, що дуже багато зараз новин саме про те, що збили людину на пішохідному переході, і ну, часто і летальні випадки також є. І це не освітлені пішохідні переходи, не регульовані.
Так.
А навіть мене здивувало, що нещодавно чоловіка шпиталізували, на щастя, він залишився живим, але з травмами, але він переходив дорогу взагалі не на зебрі і на неосвіщеному місці. Ми ж постійно про це попереджаємо.
Так, дійсно, так, проблеми є, і це порушення з боку пішоходів, порушення – це перетинання проїжджої частини у невстановлених місцях. А ми ж бачимо, що зараз ще й проблема в тому, що немає світла, і це ускладнює життя водіїв і, в принципі, додає проблем життя пішоходів. Тому ми про це, про це постійно казали та будемо казати, і звертати на це увагу, тому що дійсно зараз збільшується кількість Д Т П саме за участю пішоходів, На жаль, хоча, якщо брати е, цей період осінь-зима, зима, то постійно такі в нас всплески були, але зараз із-за того, що немає світла, а досить багато людей е, досить так халатно, несерйозно відносяться до дороги, до себе, до свого здоров'я та життя, як результат переходять, перебігають дорогу там, де їм зручніше, як вони вважають, але це, ці місця не встановлені, і водій не може побачити людину, як результат це наїзд на пішохода, травмування, лікування, спілкування зі слідчими та вже такі досить серйозні і складні справи. Тому про це ми кажемо. Але я не буду казати, що в нас тільки пішоходи.
Так, водії.
В нас так, п'ятдесят на п'ятдесят, на жаль, як пішоходи нехтують правилами безпеки, так і водії неуважні, не дотримуються безпечної швидкості. Під час під'їзду до пішохідних переходів, я хочу нагадати, це постійно, постійно ми про це казали, кажемо і будемо казати, що під'їжджаючи до пішохідних переходів, особливо нерегульованих, до перехресть, до зупинок громадського транспорту, водії вже завчасно повинні знижувати швидкість руху, дивитися, чи є там люди, якщо потрібно, гальмувати, зупиняти автівку.
І це ж не тільки в умовах блекауту, а й до цього це правило, так.
Надавати... Ні, це завжди, це прописано правилом, це водій, який навчається в автошколі, він вже це вивчає. Молодий, молодий водій, він це вивчає. А той, який керує автівкою, вже має досвід, то він це повинен розуміти, знати та виконувати. Але, на жаль, ми бачимо, як під час проїзду перехресть. Дуже величезна проблема – це коли водії виконують поворот ліворуч або праворуч. Вони повинні надати перевагу пішоходу, який перетинає в цей час також зелений сигнал або це його зона, він переходить дорогу. Тому водій під час повороту повинен впевнитися в тому, що людини нема, і потім цей виконати маневр. Якщо людина є, то зупинитися, надати перевагу в русі. На жаль, на жаль, складний рух, десь поспішають, десь відволіклись, десь не додивилися, і як результат саме таким чином досить часто трапляються наїзди. А я нагадаю, що ми бачимо, ми ви бачите, а ми про це кажемо мінімально, що у випадку, коли людину збивають, наприклад, на пішохідному переході, і якщо швидкість руху плюс-мінус сорок кілометрів на годину, то людина зазвичай, зазвичай отримує які травми? Це закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку або може бути ухиб головного мозку. А також дуже часто останнім часом це переломи кісток тазу.
Потім також можуть бути переломи ніг. Це довге та складне лікування. Тому це повинні розуміти і водії, і пішоходи, що за цим, за цією бідою, за цим Д Т П, яке приїхали, склали матеріали, потім людина дуже довго лікується та стає на ноги та повертається до звичайного життя. Тому повинні бути уважні один до одного і поважати один одного, як водії пішоходів, так і пішоходи водіїв.
Пані Алло, а чи є якісь лайфхаки для водіїв? Саме для пішоходів так багато е, назвали, а ось водіям, можливо, щось там фарми якось допомагати тощо. Ну, є якісь пропозиції?
Пропозиції є, це бути максимально уважним. А, так, дійсно є, я чула такі варіанти від наших водіїв, що можна під час під'їзду, якщо зупиняюсь, я зупиняюсь, бачу, що йде людина, і є сумнівання такі, чи зупиниться зустрічний транспорт, мигати фарами, звертаючи увагу зустрічного транспорту на те, що йде людина.
Угу.
В принципі, це також варіант. Причому, якщо буде ще й пішохід йти з ліхтариком, звертати на себе увагу, це буде ще краще працювати. Але ж, але ж водії, керуючи автівкою, вони вже повинні виконувати всі правила дорожнього руху та всі правила безпеки для того, щоб не зашкодити іншим учасникам дорожнього руху. Тому увага, швидкість безпечна – це такий основний лайфхак для наших водіїв.
А що стосується кількості аварій, чи збільшилась? Ось ви сказали трошки, що в зимовий період здебільшого завжди збільшується, але, ну, можливо, це тільки там ми помітили, що багато водіїв все ж таки трохи чемніше ставляться один до одного, особливо в умовах там блекаутів, якось так і пропускають один одного і там майорять фарами, і дійсно, коли там я там буду повертати тощо. Чи, в принципі, це, ну, такі не дуже часті випадки?
Ні, в принципі, я ж також постійно за кермом і рухаюсь, рухаюсь тими ж вулицями нашого міста. Є регулювальники, немає, працює або ні світлофор. І також бачу, і що є розуміння, є розуміння, можуть і пропустити, можуть надати перевагу десь, тому що складні такі перехрестя, ну і не складні. Я розумію, що я можу їхати, я на головній, я поїду, я не надам перевагу. Ні, в принципі, всі це розуміють. На головній дорозі зупинилися, наприклад, якщо брати перехрестя Рішельєвська та Велика Арнаутська. Там головна дорога по вулиці Арнаутській. І основний поток постійно, наприклад, в день постійно йде поток. Тому на Рішельєвській вже збирається транспорт і проблема. Ні. Можуть, зупиняються, десь йдуть пішоходи, надають перевагу пішоходам і ще чекають, щоб проїхав транспорт, який рухається з другорядної дороги. В принципі, це є як на, так, на таких перехрестях, так і на великих.
Угу.
З приводу регулювальників, коли в нас почалися такі блекаути, дуже багато було нарікань саме через те, що чому так мало регулювальників. І дійсно, ну, по місту працювали, здається, одиниці. Зараз ситуація змінилася.
Надам, надам таку інформацію.
Та...
Ми провели аналіз, промоніторили ситуацію на дорогах міста, і в нас щоденно виходять, є одинадцять основних таких складних перехресть, за якими ми, скажімо так, постійно слідкуємо.
Угу.
В разі відключення світла там починає працювати регулювальник. В період часу з пів п'ятої до восьмої години вечора знаходиться екіпаж біля цих перехресть екіпажі, які слідкують. Якщо, якщо працює світлофор, вони слідкують за правопорядком. Якщо виключають світло, то регулювальник виходить і починає регулювати дорожній рух. Ми розуміємо, що перехресть нам багато, намного більше. Але ж у нас немає такої змоги, перше, для того, щоб перекрити все місто і стояти, регулювати.
Угу.
Я нагадаю, що досить багато викликів на лінію сто два, досить багато завдань, які ми відпрацьовуємо. Тому ми не можемо залишити людей без уваги і стати тільки на регулювання. Якщо є якісь дуже проблемні ділянки, звісно, ми будемо туди направляти екіпаж, який вже буде дивитися, що там як, і якщо потрібно, він вже буде наводити порядок. Я так скажу, не те, що він стане і буде регулювати.
Угу.
Він стане і наведе там порядок. Якщо є основний поток, встав, відрегулював десять-п'ятнадцять хвилин, бачить, що потік транспорту вже зменшився, і вони вже їдуть на завдання, тому що завдання чекають. Їх досить багато, і я нагадаю, що є час, певний час, за який вони повинні прибути та відпрацювати виклик, який надходить. Це таке. Щодо іншого, водіям зазвичай до мене також часто звертаються, починають розповідати такий, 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 такий перехрест. Добре. І я нагадую, тому що кажуть, що робити. Так ось я нагадую, що є дуже цікавесенька книжка. Вона називається «Правила дорожнього руху». Там так чудово все написано. І перш за все те, що водій повинен, якщо не працює світлофор, користуватися дорожніми знаками, дорожньою розміткою і рухатися.
Так.
А потім ще є у нас таке правило правої руки, якщо відсутні е, дорожні знаки. І увага, і повага, також надаю, надаваючи перевагу пішоходам, якщо їм потрібно перейти дорогу. Це складне, я розумію, що це складне, тому що звикли, що все працює, все добре. Але зараз такий час, що потрібно це зрозуміти і звикати, е, перечитати цю книжечку і, виконуючи вимоги правил дорожнього руху, рухатися вулицями міста.
І головне, ну це від мене порада, вивчити Позначки регулювальника, <laughs> тому що...
Жести, жести регулювальника обов'язково, тому що я також з патрульними виїжджала, дивилася, як вони працюють, і дивилася перш за все на те, як водії розуміють.
Так.
І я скажу, що кілька перехрест було таких в Київському районі, де люди, пішоходи розуміють, що робити, і йдуть так, як потрібно, а саме водії починають порушувати, виїжджають на перехрестя і створюють аварійні обставини. Ну, я нагадаю, що за порушення, невиконання, точніше, жесту регулювальника також передбачено штраф, як і за проїзд перехрестя на заборонений сигнал світлофору. Тому і такі штрафи також водії отримують.
Угу. Пані Алло, і трошки наприкінець ефіру хотілося б з вами поговорити. Все ж таки підбиваємо деякі підсумки дві тисячі двадцять другого року. Як змінилася робота патрульної поліції? Можливо, довелося вчитися відповідати на нові виклики, довелося трошки змінити вашу роботу, тому що бачимо, що і також є повідомлення про повітряну тривогу постійно. І в умовах блекауту дуже серйозно, ну, мені здається, змінилася робота.
Так, дійсно змінилося, змінилося життя, змінилися всі ми і змінилася, звісно ж, і наша робота. Якісь звернення поменшили, якісь зовсім зникли, але й багато чого додалось, чого, в принципі, раніше ніколи не було. Так, дійсно, це і повітряні тривоги, це і надання допомоги, це виявлення осіб, які, можливо, співпрацюють з країною-агресором, надання допомоги іншим службам. Є, є таке багато питань, яких я не можу казати. Можу ще додати і те, що багато наших хлопців знаходяться саме зараз в зоні бойових дій і е, також виконують досить складні завдання. Те, що ми можемо, ми про це розказуємо і надаємо таку інформацію на наших офіційних сторінках, а досить багато інформації, якої ми не можемо надати. Тому дійсно змінилося, багато стало такого складного, додалося навантаження, і до того ж нагадаю, що з початку війни ми і по, по сьогоднішній день і продовжимо ближчим часом точно, ми будемо працювати в посиленому режимі, але ж наша така служба, ми повинні виконувати все це, ми повинні підтримувати громадян, це не тільки якась там виявлення штрафу, виписати штраф або спіймати правопорушення, правопорушника. Це така і психологічна робота, тому що часто, дуже часто приходиться і спілкуватися, і підтримати, і вислухати людину, і надати допомогу. Така робота складна, всебічна, але ж працюємо двадцять чотири на сім і йдемо до перемоги.
Так, і кожен на своєму фронті, як кажуть.
Так.
І пані Алло, і чого б вам хотілося побажати одеситам і українцям взагалі ось на дві тисячі двадцять третій рік?
Перемоги. Це все, це те, що всі ми чекаємо. І я думаю, що ми вже її отримаємо всі разом. А потім вже прийдемо до мирного життя, побудуємо все те, що хотіли, все те, що планували, і будемо жити так, як ми планували, плануємо, і ми до цього прийдемо. Тому перемоги, миру та здоров'я.
А після цього все інше і так буде так.
Так.
Пані Алло, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю, в нас в ефірі була Алла Марченко, начальниця прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.